Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. У вашій фінансовій сфері вас найімовірніше чекають якісь витрати. І витрати на вашу сім'ю, на вашу родину. Можливо, щось так станеться, що вам потрібно буде допомогти фінансово комусь із вашої сім'ї. А можливо, більш приємний варіант, що в когось день народження, юбілей, і вам потрібно зробити такий гарний подарунок. Або, можливо, ваші діти будуть одружуватися, а, звичайно, весілля – це досить таки немалі витрати. Стосовно здоров'я, найімовірніше, ніякого погіршення ви відчувати не будете наступного тижня. Але не тому, що все гаразд, а тому, що захворювання ще лише починається. І ви навіть симптомів цього захворювання не помічаєте. Все то проявиться дещо пізніше. В романтичних стосунках наступного тижня вас очікує якесь примирення. Той із вас, хто якось завинив перед іншим, хто якось образив, хто якось накричав, чи якось обманув, знайде в собі сили підійти і вибачитися, пояснити причину свого вчинку, ну от чому так сталося, що довелося накричати чи якось обманути. А та людина, яка в цьому випадку постраждала, ну швидше за все ці вибачення прийме. І гармонія та взаємопорозуміння повернуться до вашої пари. Чи то ви взагалі не любитель активного відпочинку, чи то наступного тижня станеться якось так, що ніякої активності в вашому відпочинку не буде. А швидше за все навіть вас навпаки. Якось відчуття таке, що буде немов важко. Немов щось вас придавило, причавило чи до дивану, чи до крісла. Буде якось нудно, буде якось нецікаво. І чи то відпочинок пролетить так, що а він взагалі був чи не був, я відпочивав, не відпочивав, чи він тягтиметься настільки довго, настільки нудно, настільки нецікаво, що ой, хоч би вже швидше понеділок, піду на роботу, ну там хоч якась активність.